Я хочу, щоб ви зараз закрили очі. Уявіть, що ви стоїте на краю прірви, але це не звичайна прірва. Це безмежна безодня, де час, простір і реальність розтікаються, як вода. А тепер уявіть, що ви робите крок уперед. Ви падаєте, але не вниз, а кудись убік. Ви потрапляєте не в темряву, а в яскраве світло. І коли ваші очі звикають, ви бачите. Бачите себе, але не того, хто ви є зараз. Бачите себе, який учора вирішив не йти на ту зустріч, а поїхав на дачу. Себе такого, який у дитинстві не кинув музичну школу. Себе, який ніколи не зустрів ту людину, що змінила ваше життя. Поруч з вами мільярди ваших копій, мільярди версій вашої долі. Деякі з них живуть в ідеальному світі, де немає війн і хвороб. Інші є у світі, де людство ніколи не вийшло з печер. А ще інші у світі, де ви ніколи не народжувалися. Це не наукова фантастика і не казка. Це теорія мультивсесвіту. І сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чи існують ці світи насправді, чи це лише наша найсміливіша мрія, що межує з божевіллям. Ми боїмося цього питання, як вогню, бо воно ставить під сумнів усе, що ми знаємо. Наше життя, наш вибір, наші помилки. А що, якщо вибір, який ви зробили сьогодні, у цьому світі, у цей момент, не був вашим єдиним шансом? А що, якщо десь у паралельному всесвіті ви зробили інший вибір і ваше життя стало набагато кращим? Або гіршим? Ця думка може викликати тривогу, а може і полегшення. Бо якщо помилка, яку ви зробили, існує лише в цьому всесвіті, це означає, що десь там, в іншій версії реальності, ви все зробили правильно. Але тоді, що робить наше життя, наш вибір унікальним? Невже наша доля лише один з нескінченної кількості випадкових варіантів, що розкидані по неосяжному космосу? Наука вже давно заграє з цією ідеєю. Вона народилася не з уяви письменників-фантастів, а з глибоких і дивних законів квантової фізики. Уявіть собі найменшу частинку – електрон. Згідно з квантовою механікою, він не перебуває в одному конкретному місці, поки ми на нього не подивимося. Він існує в усіх можливих станах одночасно. Він одночасно і тут, і там. І лише в момент спостереження він вибирає одне конкретне місце. Це явище називають квантовою суперпозицією. Але куди ж зникають усі інші стани? Куди зникає той електрон, що був там? Може, він просто переходить в інший всесвіт? Ця ідея лежить в основі однієї з найсміливіших і найсуперечливіших теорій – теорії багатьох світів Г'ю Еверетта.
Він припустив, що кожного разу, коли відбувається квантова подія, Всесвіт не просто вибирає один результат. Всесвіт розділяється. Він розщеплюється на мільярди паралельних світів, де кожен з можливих результатів стає реальним. Отже, якщо ви підкидаєте монету, в одному всесвіті вона падає орлом, а в іншому – решкою. Якщо ви робите вибір, у одному світі ви йдете на роботу, а в іншому залишаєтеся вдома. Цей процес відбувається постійно. Щохвилини. Щосекунди. Завжди. Наш Всесвіт – це лише одна гілка на безмежному дереві можливостей. І кожна з цих гілок веде до свого власного унікального Всесвіту. Але якщо це правда, то чому ми не відчуваємо інші світи? Чому ми живемо в цій і лише в цій реальності? Відповідь, можливо, криється в тому, що ці світи ніколи не перетинаються. Вони існують паралельно, кожен у своїй власній бульбашці простору часу. Це як мільйони телевізійних каналів, які транслюються одночасно, але ви можете дивитися тільки один з них. І ми, люди, це просто глядачі, що випадково обрали саме цей канал. Але чи випадково? Чи, можливо, ми все ж таки можемо перемикати канали? Подумайте про це. Історія людства повна загадок і дивних подій, які ми не можемо пояснити. Зникнення людей, раптові появи об'єктів, що не мали б тут бути, дивні збіги, які неможливо пояснити логічно. Можливо, це не збіги. Можливо, це дрібні витоки з інших світів. Як, наприклад, історія про таємничу людину з Тауреда. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році до токійського аеропорту прибув чоловік з паспортом країни, якої ніколи не існувало, країни Тауред. Він вільно говорив кількома мовами, його документи були ідеально підробленими, а сам він був у повному розгубленні, стверджуючи, що Тауред – це давня європейська країна, яка існує вже тисячі років. Коли він показав її розташування на карті, це було між Францією та Іспанією, де зараз Андорра. Чоловіка затримали, але наступного дня він зник з камери, що ретельно охоронялася, разом з усіма своїми документами. Можливо, це був просто божевільний. Або це була людина, що ненароком перестрибнула з одного світу в інший. Або це частина міфу, який підживлює нашу віру у щось більше. Але є й інша, ще більш приголомшлива теорія. Можливо, ми не просто живемо в одному з багатьох світів, а самі є творцями цих світів. Наша свідомість – це не пасивний спостерігач, а активний учасник, що формує реальність. Коли ми робимо вибір, ми не просто слідуємо за гілкою, ми її створюємо. Ця ідея лежить в основі філософії ідеалізму, що стверджує, світ – це лише продукт нашого розуму.
І це змінює все. Це перетворює нас з пасивних жертв долі на могутніх творців. Якщо ви вірите, що ваше життя – це результат вибору, який ви робите, то ви можете змінити його в будь-який момент. Якщо ви нещасні, ви можете прийняти інше рішення, і цей інший вибір відкриє двері в інший, кращий світ. Але чи це не єдина реальність? Подивіться на своє життя. Наскільки часто ви шкодуєте про те, що не зробили? Про що ви мрієте? Про щось, що могло статися, але не сталося. Ми постійно живемо в цих «а що як?», «а що якби я пішов на ту співбесіду?», «а що якби я поговорив з тією дівчиною?», «а що якби я вчасно сказав так?» І лише ви несете відповідальність за свій вибір. Це і є наша сила. Це наша свобода. І це і є той дивовижний світ, в якому ми живемо. Світ, де ви не просто точка в просторі, а центр нескінченного всесвіту можливостей. Світ, де ваші мрії – це не ілюзії, а реальні існуючі паралельні світи, в які ви можете потрапити в будь-який момент. Потрібно лише зробити крок. Тож наступного разу, коли ви будете сумніватися, пам'ятайте про це. Пам'ятайте, що ваш потенціал безмежний, що ви – творець своєї власної реальності, і що кожна помилка – це лише крок на шляху до нової, кращої версії себе. Не бійтеся жити, не бійтеся мріяти, не бійтеся робити вибір. Можливо, ці «а що як» – це не просто думки. Можливо, це відголоски тих паралельних світів, де ви зробили все інакше. І це може бути як виклик, так і надія. Це виклик, тому що ви завжди будете знати, що десь існує версія вас, яка живе краще. Але це і надія, бо це означає, що ваш вибір – це не кінець. Це завжди лише початок. Початок нової невідомої гілки в дереві вашої долі. Ця ідея також дозволяє нам по-новому подивитися на поняття свободи волі. Якщо існує нескінченна кількість всесвітів, де ми приймаємо всі можливі рішення, чи існує тоді взагалі свобода вибору? Чи ми просто актори, що грають свої ролі в безлічі п'єс, написаних не нами? Але якщо ми є творцями цих світів, то свобода волі – це не ілюзія. Це наш головний інструмент. Кожен вибір, який ми робимо, це як помах пензля на полотні нескінченності. Ми малюємо свою долю. І якщо сьогодні картина виглядає похмурою, ми завжди можемо взяти іншу фарбу і почати малювати знову.
Але найдивовижніша частина цієї історії – це її практичне застосування. Це не просто красива філософська концепція, це інструмент для життя. Якщо ви вірите в мультивсесвіт, ви починаєте розуміти, що кожна помилка, яку ви зробили, це не кінець світу. Це просто один із варіантів, який був розіграний. І що вам ніколи не пізно змінити свою долю. Це дозволяє нам прийняти минуле, не шкодуючи про нього, і з вірою дивитися в майбутнє. Це дає нам внутрішній дозвіл на ризик. Якщо ви знаєте, що будь-який ваш вибір веде до нового всесвіту, ви перестаєте боятися зробити неправильний крок. Ви починаєте розуміти, що не буває правильних чи неправильних кроків, є лише різні шляхи. І кожен з них веде вас до нової версії себе, до нової версії вашого життя. Ми живемо в еру, коли наука і духовність починають перетинатися. Квантова фізика вже не просто про атоми і частинки. Вона про свідомість, про реальність, про природу нашого буття. І це не дивно, бо ми завжди шукали сенс. Ми завжди намагалися зрозуміти, хто ми є і чому ми тут. І мультивсесвіт дає нам одну з найцікавіших і найпотужніших відповідей. Це не просто про існування інших світів. Це про те, що наше власне життя – це дивовижне, нескінченне, багатогранне диво. Тож наступного разу, коли ви будете стояти перед важливим вибором, не думайте, що це ваш єдиний шанс. Подумайте, що це ваш шанс створити новий всесвіт, нову унікальну версію себе. Подумайте про те, що мільярди інших ваших версій роблять свої вибори, але саме цей вибір, який ви зробите зараз, у цьому світі, у цей момент, зробить ваше життя унікальним. Бо хоч інші світи й існують, ви живете лише в цьому. І лише в ньому ви можете щось змінити. Лише тут ви можете написати свою власну історію. І це робить її найважливішою історією з усіх. Можливо, мультивсесвіт – це не просто наукова теорія. Можливо, це метафора нашого життя. Адже кожен день ми стоїмо перед вибором, який створює нову версію нас. Ми постійно розщеплюємося, залишаючи позаду минуле і прямуючи в майбутнє. І в цьому нескінченному потоці змін ми завжди залишаємося собою. Ми – це не сукупність наших рішень, а сукупність наших можливостей. І найголовніше – це не те, що ми вибрали, а те, що ми можемо вибрати далі. Уявіть, що життя – це як безкінечний лабіринт, але кожна доріжка в ньому веде до нового світу.
І тільки ви можете вирішити, куди ви підете. І лише ви несете відповідальність за свій вибір. Це і є наша сила. Це наша свобода. І це і є той дивовижний світ, в якому ми живемо. Світ, де ви не просто точка в просторі, а центр нескінченного всесвіту можливостей. Світ, де ваші мрії – це не ілюзії, а реальні існуючі паралельні світи, в які ви можете потрапити в будь-який момент. Потрібно лише зробити крок. Тож наступного разу, коли ви будете сумніватися, пам'ятайте про це. Пам'ятайте, що ваш потенціал безмежний, що ви – творець своєї власної реальності, і що кожна помилка – це лише крок на шляху до нової, кращої версії себе. Не бійтеся жити, не бійтеся мріяти, не бійтеся робити вибір, бо ви живете в мультивсесвіті, де все можливо.